Розкажу такий приклад простий, що е, іде батько з сином по дорозі і дивляться вдалечінь, е, видно, як літак летить. І син питає батька, якби що це, чому він такий маленький? А батько каже, тому що він дуже далеко від нас, і ти його не можеш побачити так близько. І вони взяли, зібралися і поїхали на аеродром і подивилися на самоліт, який зблизька. І син був в захваті, який самоліт великий, який він неймовірний, який він ну, просто огромний, масштабний, який потужну силу має, мотори. І так само з Богом в нашому житті. Коли ми близько біля Бога, коли ми е, у відносинах з Ним, коли ми відчуваємо Його, коли ми приділяємо час, Бог для нас дуже масштабний стає. Бог для нас є сильний, Бог для нас є могутній, Він той, який е, відкриває нам дорогу, Він той, який направляє наші дороги, Він той, який відкриває наші питання. Він стає для нас просто грандіозним і сильним. Коли ми далеко від Бога, то Бог стає для нас таким маленьким, десь там незначним, десь ми його, про нього чули, десь чули якісь свідоцтва, але він в нашому житті є маленьким. Ми, ми не знаємо, ну, ми якби знаємо, хто це, але особисто ми його не знаємо. Так само, як син удивлявся стосовно того, що літак наскільки великий, так само Бог може бути в нашому житті неймовірно великий, неймовірно сильний і могутньо проявлятися. І бажаю, щоб в цьому році ми найперш за все це відчували вблизі Бога і більш приблизились до Нього, тому що це є це саме перше благословіння в нашому житті, коли ми приближаємося, і тим, хто приближається до Нього, Біблія пише, Бог воздає. Але бо теперішній час він дуже багато викликів вимагає від нас. Він вимагає дуже е, шустрості, е, постійно е, розумового бистросприйняття, аналізу хорошого, е, розуміти, де ти не так поступив, де так поступив, і робити висновки, і змінюватись. І в цьому теперішньому часі, щоб рухатись, потрібно дуже близько бути з Богом. Потрібно дуже близько мати його в своєму серці і відчувати, що він хоче від тебе, і відчувати, як він хоче тебе направляти. Я хочу зачитати місце Писання, це Псалом тридцять дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Псалом тридцять три, дев'ятий вірш. Тут, знаєте ви всі його, це е, «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь». Амінь. Амінь. Да. Бо акцент якби от на цьому, на цій першій половині місця Писання, але потрібно скуштувати. Бог, перш за все, хоче, щоб ми його скуштували. Він зробив все для нас, він зробив все з своєї сторони, і він хоче, щоб ми, як крок до нього, просто скуштували його, приблизились до нього, почали пізнавати його, ще більше пізнавати. І хочу також питання задати, але я готував питання, це для тебе, Сергій.
Да, ну, я коли думав над це питанням, то якраз от думаю, що ти е, зможеш на нього відповісти. Дивися, це е, якщо би ти е, от знав, що до вечора ти будеш стояти у ворот, у воріт пекла, що би ти віддав раді того, щоб опинитись в раю? Да. Ну, це не, не приймається так. Е, це про роздуми, якби, щоб... <laughs> Що, що би ти міг віддати і що би ти віддав, щоб опинитись у раю? От була би така можливість.
Щоб я віддав? Я віддав би туди всі ті гріхи, які, ну, е, які, е, чого я тут у воріт пекла?
Да.
Значить, є якась причина. Причина — це гріх. Я би сказав, гріх, ти собі туди, а я собі в рай. <laughs>
Тобто погодь, погодься, що все би ти віддав, що би потребувалось від тебе, щоб бути у воріт раю.
Ну, звичайно, да, це логічно з Богом.
Звичайно. Да. І дійсно питання сьогодні до нас. Чи все я віддаю, щоб бути в близості з Господом? Чи все я віддаю і всім, чим я можу, жертвую, щоб бути в близості з Господом? І Біблія пише, місце Писання, Єфесян другий розділ, десятий вірш. «Бо ми Його твориво в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Господь уже наперед предназначив твоє життя і ті діла, які Бог хоче, щоб ти робив, ті слова, які Бог хоче, щоб ти говорив, ті плани, які Бог хоче, щоб ти планував. Тобто Бог уже наперед для своїх дітей плану... запланував ще утроби матерні, як Біблія пише. І щодо наших діл, які вони? Щодо наших діл, як ми відносимося до церкви, як ми відносимося один до одного, як ми відносимося до служіння, в якому Бог тебе поставив, як ми відносимося один до одного. Чи хватає цієї жертви для Бога цих дві години в неділю, які ми приходимо на служіння чи на конференції, чи хватає цього часу для твого індивідуального зросту? Чи хватає ці дві неділі, ці дві години репетиції, які ми також приходимо і кожен тиждень майже е, тут від, е, практикуємося, вчимося? Чи хватає цього часу, щоб ти ріс духовно? Я можу сказати по собі, що цього не хватає. Цього абсолютно не хватає, щоб я міг рости духовно і змінюватись в своєму характері, у своїх, своїх баченнях, у своїх переконаннях. Мені завжди не хватає от оцих е, декілька хвилин часу, можливо, до години часу, щоб попробувати в Бозі, щоб почути, що Він хоче сьогодні до мене сказати, щоб заспокоїти своє серце, щоб відчути, куди Він взагалі моє серце просто кличе, до яких діл Він хоче, щоб я, е, які діла я зробив, а можливо, настроїв мене на те, що буде попереду цього дня. Господь нас до цього готовить, Господь до всього нас готовить.
І Біблія нас закликає, що невже в тебе нема десять-п'ятнадцять хвилин на протязі дня, щоб приділити йому час. Тому що дійсно, коли ти будеш перед вічністю, не буде Бог питати, да, ти ходив на зібрання, добре, ти ходив, ти ходив на репетиції, ти ходив, ти, слава Богу, що ти ходив. Ну, але скільки часу ти прибув з ним? Скільки часу на протязі дня ти приділяв, щоб пізнавати Слово Боже, щоб просто углублятися в нього, щоб просто поспілкуватися, розказати, що в тебе на душі, чи що тебе ранить, чи що тебе тривожить, чи чим ти радісний, наповнений емоціями. От оце буде дуже велике мати значення. І зараз є багато, ресурс дуже великий. Ти не можеш читати Біблію, нема в тебе сісти, допустим, сісти, закритися і почати читати Біблію. Є аудіобіблія, її можна слухати на протязі дня в роботі, слухати, роздумувати, переживати його присутність. Не можеш зайти в тайну кімнату і відділитися, помолитись. Ти можеш там, де ти працюєш, знайти якесь приміщення і просто відділитись, молитись. Господь хоче, щоб ти там, де ти знаходишся, щоб ти прославляв Його і пізнавав Його, тому і Він буде говорити з тобою. Він буде промовляти, Він буде тобі давати якісь думки, Він буде тебе вести, Він буде тобі якось десь послужити, тебе вести. Бог знає, як робити працю свою через тебе. Можливості завжди є великі. Можливості завжди є скрізь у кожній ситуації твого життя, як і на роботі, так і навчанні, так і, і де би ти не знаходився. Твоє бажання, твоє серце. Бог дійсно хоче з своєї сторони бути в наших словах, Бог хоче бути в наших планах, Бог хоче бути в нашому баченні майбутнього, щоб це бачення було сформоване через нього, щоб Він нам дарував оці думки, як планувати, куди рухатись. Ну, тобто Господь хоче в цьому нас бути. Але, щоб чути Його, щоб чути Його і, дійс- і розуміти, що Господь хоче, що перш за все потрібно. Просто посвятитись Йому. Просто посвятитись Йому на спілкування з Ним. Це проста дуже істина, але замітив по собі, що дуже часто вона мною занедбана. Тобто ти встав раном, вроді зараз і більше часу можливості є, щоб почитати, помолитися, але все рівно встав, щось вдома зробив, щось пішов, якісь питання, щось купити, придбати. І приходиш на протязі дня, кучу справ вирішив, але дійсно в серці якби і мало часу прибув з Господом, мало часу пошукав Його, мало часу е, просто відчував Його. Ми маємо перемагати свої немочі, ми маємо перемагати свої тілесні немочі. Буває таке, що ти приходиш з роботи, да, розумієш, що тобі потрібно почитати, сон перемагає. Розумієш, що тобі потрібно помолитися, ідеш поїсти, ще щось, або в Інстаграм залізаєш і просто гортаєш. Часто за собою це замічаю. І тоді, коли ти хочеш почитати, коли ти приходить така думка, що потрібно щось почитати, помолитися, якось поговорити з Богом, кучу знаходиться якихось планів, які тебе просто уносять. І ти не, даже неосознано, неосознано просто робиш вибір і віддаляєшся від Бога. Неосознано даже.
Як ми служимо Богу і як ми відносимося до служіння, відображає те, наскільки глибокі наші відносини з Ним. Не хватає цього, щоб просто ходити в церкву. Господь дійсно нас кличе на глибину. Господь дійсно кличе нас у ці сильні взаємовідносини, близькі взаємовідносини. І те, наскільки в тебе глибокі взаємовідносини з Богом, відображає, наскільки ти посвячено зможеш служити, наскільки ти в церкві будеш посвяченим, наскільки ти в церкві будеш тим, який буде нести це світло, тим, який буде показувати цю любов, тим, який буде показувати оці відносини. Це все буде відображатись і витікати з твоєї тайної кімнати. Якщо в тебе є ця тайна кімната, то, повір, це буде видно багатьом людям. Но якщо в тебе вона занедбана, то також це буде багатьом видно, тому що твоє серце, воно буде в пошуках чогось, але в чому, в тому, в чому ти сам не знаєш, чого ти шукаєш. Є моменти, коли ми служимо Богу і робимо працю на ниві Господній, але чути ближнього, потребу ближнього і прислуховуватись до докору, який нам може робити брат зі сторони, або ще хтось зі сторони, близький, або служитель, не хочемо. І не хочемо брати це до уваги, а просто відкидаємо. Ми не задумуємося, що, що в Біблії також є це місце Писання, що краще бути з тими, які, е, яких було, можливо, надламаний дух, надламане серце, ніж з тими, які постійно в них завжди, ну, радісно, якби завжди все в них, ну, так, як нам здається, на, на висоті, хоча це так зовні, можливо, кажеться, але всередині хто знає, яке людське серце. Тому що Біблія пише, що легше працювати Богу з душею, яка є надломана трішечки, йому легше її перемінити, легше з нею щось зліпити і довірити їй щось цінне, чим з тим, який, ну, думає, що він уже якби все, все знає, все вже може, він йому якби, ну, якби і пастир вже нічого не може сказати, і ближній, якби коли докоряє, то не слухає. Богу важко з таким працювати. Но Богу набагато легше сказати тому, який сокрушенний перед Богом, і чекає, поки Господь дасть своє слово і направить тебе. Тому хай Бог благословить нас в цьому, що ми були чуйними. Знаєте, апостол Іван, чим він від, від, відділявся від, чим він відрізнявся від інших апостолів? Він був, коли Ісус говорив, завжди лежав на колінах Його. Він слухав Його, він любив Його. І Бог йому не дав участі такої, як і всім апостолам. Він один, хто не був, коли не він вмирав один із тих, хто вмирав своєю смертю. Він не був немучимий, не якось, е, е, його не, не камнями не покидали, над ним не іздівалися. Він просто вмер своєю смертю. І це говорить про те, що ці відносини, які в нього були з Ісусом, особливо він наскільки його любив, якраз Бог його зберіг від цього. Бог його зберіг від цього. І це хороший теж приклад.
Візьмемо, до прикладу, Ананія і Сапфіру. Чого, коли вони прийшли, і апостол Петро сказав, спочатку Ананій прийшов, і коли був цей час, що у всіх було все обще, тобто казна була обща, все було обще, і кожен мав принести в, до ніг апостолів все, що в нього є. І коли Ананій перший прийшов, і у них вони були дуже багаті люди на той час. І Бог е, через Духа Святого апостолу Петру відкриває, що чи все він приніс до, до ніг апостолів. Але Петро каже, хто вложив, хто дав тобі, як, чому ти дозволив вложити дияволу думку, щоб обдурити, ну, тобто обманути нас. І коли Ананій лиш думав, як вони здогадалися, що вони не все віддали до ніг апостолів, тут же він помирає. Приходить жінка, і так само участь їй така сама чекала. Про що це говорить? Половинчасте християнство. Вони наполовину лише віддали те, що вони мали. Вони були, були багаті, їхнє серце до того було приліплене. Але оця половинчастість їхня, вона їх зруйнувала. Вона їх довезла, довела до краху. Так само в наш час оце половинчасте християнство, воно може нас надламати. У період випробувань воно може дати про себе знати. Ти не зможеш, коли ти половинчастий християнин, ти не зможеш прийняти то, що Господь для тебе хоче, чим Господь тебе хоче благословити, чи те, в чому Він тебе хоче вести. Коли ти половинчастий християнин, ти не можеш служити на повну віддачу Господу. Ти не можеш бути повністю посвячений Богу, коли ти просто, вроді ти служиш в церкві, ну твоє життя, воно дуже мало переплітається з Богом. Ти служиш в церкві, але твої відносини, вони не, не ростуть в Бозі. Ти служиш в церкві, але твоє серце чим далі воно закривається. Ти служиш вроді Богові, але твоє серце воно ожорсточується. Ти вроді служиш Богу, але твоє серце може не, не здатне просто приймати критики любої. Ти вроді служиш Богу, але все рівно твоє серце чимось огорчається, опечалюється, чимось десь раниться. Господь хоче повністю, щоб ми довірялися Йому. Господь хоче, щоб ми повністю відкривалися для Нього. Тому що Він відкрився для нас повністю. Він відкрився таким, яким Він є. І не пожалів себе, щоб прийти і бути з нами, і любити нас, і благословити нас. Вкусіть і побачите, який добрий Господь. Бог завжди залишається вірним, благим до нас. І Його жертва, вона недаремна, недаремна для кожного з нас. Тобто Бог, Він ще коли на хресті був, то Він уже знав про нас. Він вже знав про нас, які будуть в цей час служити. І Він уже в тому часі мав ті благословіння заплановані для нас сьогодні. І ту благодать, яку Він хоче вилити на нас, і ту, ту помазання, яке Він хоче дати, щоб воно навчало, Він уже має можливість виливати і хоче виливати.
Але з нам, з нашої сторони потрібно відкритися, з нашої сторони потрібно прикласти максимально зусиль і не порахуватись ні з чим, щоб віддати все Господу, щоб віддати своє серце. А Він покаже, як далі, Він покаже, що далі робити. Він скаже, Він направить, Він вирішить твої питання. Ми не задумуємося інколи, що ці тупики, які в нашому серці, ці інколи якісь бар'єри, через які ми не можемо пройти, вони... Це не просто якась е, візуальна якась проблема, яка створилася, і ти не можеш її вирішити. Всі переживання або тупіки, або ці бар'єри, які тобі мішають для росту, для розвитку в цій чи іншій сфері, воно вирішується спочатку на духовному, на, на, в духовному світі. І коли ти в духовному прориваєшся, шукаєш Бога, піднімаєшся в ньому, не дивлячись, що тобі є певні складності, не дивлячись, що не розумієш, але ти все рівно прокрадаєшся до цієї благодаті, знаєте, як, як з вогню черпаєш оцю благодать, шукаєш від Бога слова, шукаєш від Бога помазання, і дивишся, вроді, не, недовго часу пройшло, шукав Господа, і двері відкрилися. І двері відкрилися. Господь, Він добрий пастир, Він піклується про нас. І я хотів, щоб ми е, найперше молилися один за одного і підтримували в молитві, щоб Бог став дійсно тою, тою рукою, яка нас витягне з любого, з любої справи, де ми не розуміємо, з любої ситуації, де нам, може, не підвладна та ситуація, з любого гріха, де ми вже опустили руки, з любої, з, з любого цього, якоїсь тяжби, яка довгий час, можливо, тебе, твоє серце окутувала, Бог може підняти, Бог може укріпити тебе, Бог може зміцнити тебе.